Порушення послідовності освіти як підстава для відмови у відстрочці студента. Так, якщо ви навчались раніше, колись вступали в такий же самий ступінь освіти, але не завершили навчання, а тепер знову вступили на цей відповідний напрямок, наприклад, ступінь магістра чи бакалавра, і до цього ви вступали, але не завершили, не отримали диплом, при цьому неважливо з яких причин, то видання і формування довідки саме з зазначенням інформації, що ви порушуєте послідовність освіти, є незаконним. Вже двічі Верховний суд в жовтні та листопаді сформував висновки в судових справах з Міносвіти, в яких дійшов висновку про те, що дії Міносвіти, загалом Д П «Інфоресурс» по формуванні в такому випадку довідки, саме зазначенням, що порушується послідовність освіти, є незаконними, тому що здобуттям попереднього рівня освіти є саме завершення навчання і отримання диплома. Якщо ви не завершили навчання, не отримали диплом, то можна скасувати, отримати відстрочку. Потрібна допомога, звертайтеся.